Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Сьогодні я запрошую вас на ярмарок. Подивіться, ось базар різний, є для всіх товар. Можна все отут знайти. Так заходь щось і купи. З давніх давен в Україні пора збирання урожаю закінчувалася великими багатими ярмарками. Кожен приносив на ярмарок все, що вродило. Одні везуть, щоб продати, другі ідуть, щоб купити. І обов'язково на ярмарку лунають українські народні пісні, проводяться різноманітні ігри. Наш український народ здавна славився своїми умільцями та майстрами, які добре володіли різними ремеслами. От і на ярмарок свої вироби привозили гончарі, шевці, бондарі, столярі, вишивальниці, мірошники та пекарі. Діти, зверніть увагу, тут торгує своїми виробами гончар. Гончарство – це вироблення посуду та інших речей із глини. Гончарі виробляють свої вироби на спеціальному пристрої – гончарному крузі. Готовий виріб майстер поливав водою, а потім опалював у печі. Малята, погляньте, будь ласка, тут свої вироби майструє бондар. Бондарство – вид деревообробного промислу, пов'язане з виготовленням діжок, цебер, барил. Ці вироби виготовлялись із дерева. Ось цей майстер – столяр. Столярство – вид деревообробного промислу, вироблення хатнього начиння, скринь, столів, табуреток та стільців. А ось цей товар пропонують вишивальниці. Погляньте, які гарні вишиті і рушники, сорочки, подушки. Кожен виріб вкладена велика праця, тому їх бережуть з покоління в покоління. Тут свої вироби пропонують ткачі. Ткацтво – це виготовлення необроблених стильних тканин на ткацькому верстаті. Здавна ткали килими, ремені, рогожі. Матеріалом були волокна з вовни, коноплі та льону. Ще існує таке ремесло, як плетіння. Майстри свої вироби плетуть з різноманітної еластичної сировини. Це може бути солома, лоза, очерет. Умільці із них виготовляють господарське начиння. Також на ярмарок свої вироби привозять ковалі. Ковальство – одне із найдавніших ремесел України. Ковалями були дуже чоловіки. З металу вони кували плуги, коси, мотики, серпи та підкови для коней.
Прийшов час, і українські ремесла забулись, адже з'явилась можливість виготовляти схожі предмети вжитку значно швидше і легше. Тому такі ремесла потрібно берегти, адже вони несуть багатовікову історію. Дітки, сьогодні ми познайомилися з народними ремеслами, тож зберігайте традиції та любіть Україну. До побачення!